Четверта бригада швидкого реагування – гордість Нацгвардії. На початку літа бійці завершили підготовку за стандартами НАТО та отримали бойовий прапор. В складі штурмові та танкові батальйони, артилерійська батарея. Є підрозділи безпілотної авіації, розвідки, зв'язку та логістики. В штабі Нацгвардії кажуть, з часом всі складові відомства будуть побудовані за прикладами кращих військових підрозділів світу. Навіть будівля штабу відповідатиме натівським стандартам.
Розроблено проєкт будівлі, в якому будуть розміщені основні е, структури планування підрозділи, такі як Джі два – Департамент розвідки та безпеки, Джі три – Департамент планування та застосування військ, Джі п'ять – Департамент стратегічного планування, відділ мобілізаційної роботи, управління командних пунктів і в цій же будівлі буде розміщений оперативний командний центр.
Досвід НАТО вже сьогодні бійці Нацгвардії переймають під час спільних навчань. У Альянсі визнають, українці гідні воїни і заради підтримки реформ готові надавати своїх фахівців.
Реформировать нужно э, много, потому что стандарты НАТО — это не только технические стандарты, но это также стандарты, которые связаны с, с демократией, с верховенством права, с рыночной экономикой, с правами человека и так далее.
Реформувати потрібно багато, адже стандарти НАТО – це не тільки технічні стандарти, а й стандарти, пов'язані з демократією, верховенством права, ринковою економікою, правами людини та інше. Нещодавно Україна прийняла стратегічний оборонний документ.
Мне кажется, что недавно Украина приняла очень важный документ, он называется «Стратегический оборонный бюллетень».
Ми його розглядаємо як дорожню карту реформ в оборонній сфері, і передбачаються головні стандарти НАТО.
У Нацгвардії кажуть, вже змінили підготовку особового складу. За принципами НАТО готують молодших командирів та спеціалістів для військових частин. Загалом же силові відомства країни до дві тисячі двадцятого року мають імплементувати близько двох тисяч стандартів Альянсу. Дар'я Вершиленко, Юрій Гальченко, ю ей ті ві.